Привіт! Ну що, ви на 15-му поверсі. Можливо, це один із найкращих етажів, поверхів у місті Харків. Давайте я вам покажу, що я зробив.
Кино хочу.
Нужно дать интервью на
Ты ж меня сам догнал. Сняться в кино, я стал.
Да, но я не говорил, что...
Ненадолго, ненадолго.
Коли почав ремонт, то, по-перше, було завдання зробити стіни, які б могли якось надихати. Дуже полюбляю древесину. Тому оце дерево, це сосна. Оцім я заділав пройоми двірні і, ну, от біля вікна. Також таким матеріалом зробив пройоми, де ліфт. На потолку в мене, якщо побачите, є дзеркала різного розміру. Кожне дзеркало, воно зроблене під золоте січення. 1.618. Цей етаж я присвятив Італії. Тобто це італійський етаж. Тут все зв'язано якось з Італією. Від Челентано до Венеції, якихось римських цифр, до Фібоначчі. Тут взагалі планувалася бруся, що коли ти чекаєш ліфт, ти на брусях там раза два, три, чотири, п'ять, 10 зробив і буде гаразд. Тобто ти можеш щось змінити, або ти можеш терпіти. І от прийшов той момент, коли я зрозумів, що я не хочу терпіти кожного разу, заходя у свій під'їзд, те, що там от не дуже красиво. Ну що, оце оригінал, який був на моєму поверсі. Тобто, і ну, в деякий час я зрозумів, що ну, я не хочу, щоб от я виходив і бачив оце. Ну, є різниця. Більш-менш у всіх приємний ремонт у квартирах, а на під'їзди, тамбури ніхто не виділяє стільки внимання. І ми як приходимо і заплющуємо очі. А це дуже погано, тому що, мені здається, ми дуже багато часу на що заплющували очі. Таким же примером взять и повторить.
И как бы я же тоже Могу задать вопрос, чтобы склонить
От біля цього окна стояв щит, який заслонював усе сонце. Тут був дуже, не дуже. Спочатку були зроблені ці откоси, потім почалось підбирання кольору стін, дерево, брашировка, установка, знаходження майстрів, які допомагали там. Ну і трохи от таких тонких речей, які створюють от таку красу. Там от цвіточки, там от.
и после войны делать, да?
Ну, де-то 7 тисяч, 8, 7 тисяч. І грошима,
Фарбу ти давала.
і фарбу давала, і шпакльовку давала, і сніжку. Ну, що могла, то й давала. І не тільки я, всі так. Всі підтримували, хто чим міг. Ну, тому що ми не хочемо думати за погане. Ми хочемо жити і радіти далі. І тому що ходиш ті всі сирени.
Ну, окна ставил. Окна переставили. Да, зайдем. Там, получается, ремонт начал. Війна, звісно, ну, звісно, я боюсь її. Але це як зробити якусь реальність, яка тебе трохи відсторонить від того, що просто чогось боятись, чи чомусь. Ну, от в мене є таке, що я можу створити свій світ, ну, своїми думками, своїми там можливостями, своїми якимись намірами. Тобто, ну, коли ти розумієш, що твої дії приведуть к кращому, то ти береш і робиш.